Ми зараз говоримо про невидану книжку. Чому ви нею займаєтесь і що саме вас зацікавило в цій книжці і чому вона варта того, щоб бути виданою?
Я працюю з цією книжкою як редакторка, як наукова редакторка. Переклала цю книгу Юля Шекет. Це книга канадської дослідниці, історикині Анни Штерншис. Книга називається «Совєтське і кошерне. Єврейська народна культура в Совєтському Союзі» в такі часові рамки. Це 1923-1939 роки, тобто 20-30 роки минулого століття. Ця книга створена на основі інтерв'ю. Це був усно-історичний проєкт Анни Штерншис. 225 інтерв'ю взяла авторка. Як вона відбирала респондентів для свого усно-історичного проєкту, було кілька критеріїв. Перше – це вік. Ці респонденти мали народитися до 1930 року, і місце – це Совєтський Союз, ну, або території, які пізніше стали Совєтським Союзом. І другий критерій – це етнічна приналежність. Обидвоє батьків респондента мали бути євреями. І ці інтерв'ю відбувалися в різних містах – в Філадельфії, в Міннеаполісі, в Нью-Йорку, в Берліні і в інших. Взагалі до такого питання, якою була єврейська совєтська культура, авторку надихнула власна родинна історія. Вона зростала в родині, де їй співали теж таких їдишських пісень. Ну, варто сказати, що її бабуся і дідусь по маминій лінії, вони познайомилися в українському штетлі Лянскорун. Вони познайомилися так, що її дідусь Ісаак був засуджений як куркуль, і її бабуся проголосувала, була на цих сходинах сільських і проголосувала теж за його виключення з комсомолу, після чого його Ісаака і його родину вислали з цього штетлу, і вона після чого їде за ним, і пізніше вони одружуються. От таке було знайомство. А інші по татовій лінії її бабусі і дідусь, це Чарна і Зусь Штерншиси, вони також, звісно, між собою розмовляли їдишем, тобто по обидвоє бабусі і дідусі вони розмовляли їдишем, співали там їдишських пісень, але серед цих пісень, наприклад, була пісенька про Бейлу, яка там пішла від чоловіка, бо він не був комуністом. <laughs> Ну, тобто вже так, їдишем.
Їдишем? Оце така пісня була?
Це от. І її зацікавило, чому так? Ну, ще теж приклади з родинної історії, що Бабуся її там по маминій лінії, вона завжди, коли заходила додому, тричі цілувала місце, де мала би бути мезуза. По суті, це було місце відсутньої мезузи, і виходила з дому теж тричі. Тобто вона пам'ятала ці ритуали, пам'ятала, що навесні святкувалося якесь свято, ну, очевидно, це був Песах, тобто, але їй не пояснювали деталі, їй не передавали ці традиції, просто дещо відзначалося, але це не була вже та передача традицій, і вона не все розуміла. От. І тому вона вже змогла досліджувати цю тему тільки після розпаду Совєтського Союзу, це стало можливим, взагалі це питання піднімати, і їй стало можливим, власне, от вона вчасно опитала цих людей, які застали той час, тобто її цікавило час формування ідентичності, час її бабусі і дідусів, от саме 20-30 роки.
Мені, до речі, дуже цікаво цей період. Чому саме цей період? Тому що, ну, на мій погляд, якраз це, ну що там, в 17-му році, чи коли там після революції, одразу він так не вімкнувся, той радянська культура. Тобто це ще люди до радянського періоду щось привнесли туди. І оці такі перші пісні кумедні про комуністів, то, мабуть, тільки оце перші такі були ознаки. І, тобто, це їй цікаво був сам це межа зливання цього чи межа цього перетворення, тому що навряд чи це вже був усвідомлений радянський, такий радянська єврейська культура. А тільки-тільки от її зародження. Що саме?
Ви праві, ви вгадали з трансформації.
Да?
Тобто це було перетворення, це вік народження респондентів, наприклад, там був 1899, але їй важливо, щоб вони в цей період, її рамки, вони були дітьми, тобто вони вже, але такими свідомими дітьми, щоб вони усвідомлювали вже, що відбувалося, і запам'ятали щось. Це був час трансформації, це був час становлення совєтської влади. Тобто совєти не могли після приходу, вони не могли своїми силами, там, скажімо так, російським, так, одразу на місцях, це величезна територія, і не могли одразу на місцях поставити своїх ставлеників, і не могли вони, наприклад, російською віддавати накази, їх просто не зрозуміло би в штетлі. В штетлі, наприклад, українському уявімо. Тут дуже багато свідчень саме вихідців українського штетлу. В штетлі, розуміло, там їдиш, це їхнє там для євреїв основна мова, але вони з сусідами спілкувалися, наприклад, українською мовою, і їх їдиш був українізований, так, ну, з вкрапленням української. Російських ставлеників, російськомовних не зрозуміло би. І оцей період, він був періодом ставлення на На місцеві такі посади комуністам були комуністи, ну, наприклад, євреї, так, які були комуністами, і євреї самі по собі були зацікавлені в тому, щоб розвивалася їдишська культура, але разом з тим починалося це от перехід на такі рейки комунізму, так? Ну, тобто шляху до комунізму.
Угу. Ми не будемо прямо все-все розкривати. Мені більше цікаво, так, чому вона актуальна зараз, ця книжка? Що ми можемо звідти взяти? Чи, можливо, з чимось з цього ми продовжуємо жити зараз? Чи, може, є щось, що ми можемо для себе якусь аналогію взяти? Чи ми можемо взагалі просто... Ну, тобто це для тих, хто цікавиться, чи це будь-яка людина може там знайти для себе щось, що відгукнеться в неї, чи впізнається, може, якимось чином?
Угу. Ну, в першу чергу, це книга свідчення того часу. Нам потрібно зафіксувати, чому було саме так, і чим вона може бути цікава для сучасників. Особисто мені цікаво, справа в тому, що цей процес 20-30-х років для євреїв він був паралельним, відбувався як... Це була коренізація, тобто він був паралельний українізації, які нам, можливо, більше знайомі там з підручників історії України. Це був такий же процес, коли цим от різним національним спільнотам в Совєтському Союзі в 20-30-ті роки давали слово, скажімо так, і для того, щоб поступово утверджувати совєтську владу. І цей період просто дуже контрастує з тим, що було далі, можливо, нам більш уже відомо, це репресії проти євреїв. Тобто з кінця 40-х вони починаються і не завершуються аж, вони тривають аж до розпаду Совєтського Союзу, і нам це більш уже відомо, можливо, там по віку наших батьків чи дідусів, як просто євреям вже не давали вступати в університети. І оцей от період дуже контрастує з тим, що було потім, і важливо от розуміти, чому так було, як так сталося. І це так, це сформувало совєтську єврейську ідентичність, але саме в 20-х-30-х, тобто вже діти цих от дітей на той час, вони вже були зовсім інакшими. І який це ще має вплив на сучасність? Справа в тому, що от люди, респонденти Штерншис, які були дітьми в 20-ті-30-ті, вони вже росли в дуже подвійній атмосфері подвійності. Тобто вдома ще святкувалося, батьки були традиційними євреями зі штетлу, вони ще святкувалися та вони їм намагались передати, і тут от совєтська влада приходить, і їхній основний меседж це було, це була антирелігійна пропаганда, це для совєтів було найважливіше, і вони поступово це, але дуже жорстко теж впроваджували, не ходити до синагоги, не святкувати публічно, тобто Відмовитись від юдаїзму. Будьте євреями, але без юдаїзму, без релігії.
Але ще ідентичність єврейську дозволяли тоді зберігати якусь культурну ж.
В 20-30-ті так, це було якраз оцей процес приваблення всіх національностей до Совєтського Союзу, ну, до совєтів, щоб...
Угу.
Так, це були дуже цікаві часи. От, наприклад, авторка подає на початку історію Сари Ф., можна просто Сари, бо всі респонденти без прізвищ, щоб певну анонімність зберегти.
Угу.
От авторка зустрілася з цією Сарою в Брукліні, це колишня мешканка українського штетлу. І Сара навчає Анну Штерншис, як готувати кошерну свинину. І авторка цікавиться, як же, ну, як свинина може бути кошерною? Ну, і Сара на це не зважає, каже, що ну, ці юдейські приписи мене не стосуються, бо я вважаю, що будь-яка страва може бути кошерною, якщо її готує єврейська душа. <laughs> Отак от. І от ця історія дуже показова для цього часу, для людей, які формувалися в той час, тому що от вона вважає, що там релігія – це вже занадто. Вона ніколи не ходила до синагоги, вона вважає, що дитину не треба віддавати до єшиви, це занадто вже фанатично. Але вона так дуже закохана от в їдиш, в їдишські пісні, в вистави, от все своє життя. Вона їдишомовна і вона цим дуже захоплена. Тобто вона читає Шолом Алейхема, обожнює теж їдишські пісні, і всі події у світі вона оцінює з позиції, там, це добре чи погано для євреїв. Вона дуже переживає, щоб її діти не одружилися і внуки з неєврейками, наприклад. От. І оця подвійність, це якраз є результат того формування совєтської єврейської ідентичності, але в 20-30-ті, коли їм дозволяли бути євреями, але усунути релігію. І потім, звісно, ці люди, які сформувалися в той час, вони своїм дітям вже не передали, звісно, релігійних традицій. Тобто євреї, яких ми можемо знати там в сучасній Україні, це вже, власне, і є наслідком, що їм там бабусі, дідусі просто не передавали, ну і батьки, відповідно, релігійні традиції саме. Тобто їдиш, ну ми знаємо, що їдиш теж вже, скажімо, теж так завмер, ну тут вже там далі Голокост, ми не будемо про це наразі, бо є ще от історія, що як, ну, батьки вже бачили, що дитині потрібен якийсь кращий шлях при Совєтському Союзі, і вони вже хотіли віддавати дітей до совєтських шкіл, де російською, ну, тобто вони так бачили краще майбутнє для дитини. І Одна респондентка розповідає, як її мама попросила, ну, перед тим, як йти на комісію там, до якої школи мала визначити, вдати, що вона не розуміє їдишу взагалі. І батьки з дівчинкою справді не розмовляли їдишем вдома, ну, стільки російською для от кращого <laughs> майбутнього для дитини. Але дитина все одно чула, як батьки між собою говорять їдишем, і з бабусею вона все одно говорила їдишем, бо та не знала російської. Тобто дитина, по суті, знала їдиш, і от вони приходять до цієї такої комісії, там троє чоловіків, і її там запитують, вона каже, я не знаю їдишу, от, і їй говорять: «Мейделе, гей фармах дідір, дівчинко, зачини двері». І вона пішла зачиняти. І так вона опинилася в єврейській школі. От. А для совєтів важливо, чому в цей час створювали єврейські школи з викладанням їдишем. Це, можливо, дивно зараз прозвучить, як так, чому там совєти турбувалися в той час про євреїв. А це якраз і був цей час становлення совєтів, коли було необхідно до різних національних спільнот доносити пропаганду, агітацію рідною мовою.
На їхньою мовою.
Бо якби дитину відправили в російськомовну школу, ну, вона би просто не зрозуміла, ну, хтось би так, хтось не дуже. І вони би не могли отримати оцю порцію пропаганди,
Так.
яку совєти хотіли. Тому от певний час були школи, створювалися різні пісні, такі комуністичні. І оці от люди, які сформувалися в той час, вони все життя просто пам'ятали, це була їхня молодість, вони співали ці пісні, такі комуністичні, дивні. От. І там був такий теж цікавий епізод, була така червона гада.
Червона гада.
Так.
Ой, як це, да.
Комуністична, і от вони там по-різному її переписували. І от теж є такий фрагмент, тут я можу зачитати, як переробили ритуал седеру, традиційне миття рук і благословення перед їжею перетворилося на політичну таку заяву. Як це звучало? «Змийте весь буржуазний бруд, змийте цвіль поколінь і не показуйте благословення, не проказуйте благословення, виголосіть прокляття. Руйнування має спіткати всі старі рабинівські закони й звичаї, єшиви та хедери, що затьмарюють і поневолюють народ». От. І останній вигук седеру, теж, який мав би звучати наступного року в Єрусалимі, от, в цій от совєтській агаді звучав так, що цього року революція тут, наступного року світова революція.
Фантастика.
Тобто, але це було унікальне тільки в цей період, воно вже за десятиліття там забулося. Тобто відпала потреба, прийшли совєтські свята, там жовтневої революції, там вже Новий рік, там 1 травня, все, це все зникло.
Угу.
Тобто авторка зафіксувала цей час в цих свідченнях, і ну, це було, звісно ж, Це все передавалося далі вже в тому, що вже не було тієї релігійності, тобто ми втратили таку от ідентичність тих євреїв зі штетлу, і оце от відбувалося початок формування совєтської єврейської ідентичності.
Ви говорите, називаєте це релігійністю, але ну от чи правильно я розумію? Я обов'язково чекатиму і читатиму книжку, дуже цікаво, мені особисто, але ви називаєте, що вони забрали релігійність, але, ну, наприклад, кошерна свинина – це все-таки частина кашруту, частина релігійності. Тобто я бачу в цих ознаках, в цих діях, що вони якби намагались відділити кожного єврея від громади більше. Тобто забороняли ходити туди, де могли бути разом, і де могла бути саме єврейська громада, спільнота. Це було заборонено. Дома ти собі робив те, що ти робив вдома. І коли людина, там той самий єврей, залишавшись без єврейської спільноти, він шукав іншу спільноту, куди б, і він знаходив ту совєтську, і туди якби формував вже іншу ідентичність. Тобто і виникав цей мікс того домашнього, скажімо так, єврейства, культури, юдаїзму, те, що залишалось, і вже совєтським якимось, які йому вже в тій спільноті пропонували. Тобто це, по суті, була така боротьба з єврейськими спільнотами і рабинами, навколо яких вони об'єднувались, можна так назвати навіть, на мій погляд. Ну, будемо читати книжку, побачимо.
Ви дуже праві в цьому. Додати до цього чи не?
Так.
Ви дуже, дуже влучно, ви це все зрозуміли правильно. Тобто так, ну, з рабинами і так, це були місцеві лідери, з ними було для совєтів дуже важливо боротися, прибрати інших авторитетів, окрім нових авторитетів, це комуністичних, так, діячів, активістів на місцях. Хоча для початку це були теж сусіди, скажімо так, це могли бути євреї, могли не євреї. Але ви праві, про зібрання совєти замінили абсолютно все. Тобто вони намагалися втрутитися, вони абсолютно всі сфери життя людини. Тобто зібрання були, але це вже були зібрання совєтські, тобто це були збори там, <laughs> для людей було спершу незрозуміло, навіщо туди ходити, навіщо втрачати на це час. Але совєти вирішили, ну, за них, і це були от ніби не цікаві, але вони вже змушували, змушували, змушували. Тобто люди збиралися, але вже з інших причин. Наприклад, є ж такий великий розділ в Штерншис про театралізовані суди, про вистави. Це все було місце зборів і було місце зборів для євреїв, але вже були причини <laughs> зовсім інакші.
Ну так.
Раніше, звісно, збиралися в синагогах, і це було там за бажанням людей, це традиція була. А совєти це все знищили, заборонили ходити до синагоги, і були вже свої збори. І ну, варто теж сказати, що чому взагалі євреї так от погоджувались ніби, це була така ніби часткова угода. Совєти прийшли і скасували обмеження, які були за царизму, це були обмеження місця проживання, так звана смуга осілості, Тобто євреї змогли поселятися де завгодно, в великих містах нарешті. Вони покидали штетл і їхали туди, молодь переважно. І це заборони на професії певні і заборони на освіту. Тобто совєти ніби такі добрі прийшли і от <laughs> дали євреям там якісь ніби блага, але замість цього вони захотіли все одно
Ну так. Забрати їх душу, <laughs> можна сказати.
вирішувати абсолютно все. Тобто, чи в яку школу піти, вони не давали вже вибору абсолютно ні в чому. Все одно вони вирішували за цих людей, що їм робити. От. І окремо це про те, що в Штерншис є такий розділ, от ви згадали про зібрання. Була така практика теж в 20-30 роки, це театралізовані судові дійства. Ми більше знаємо суди як суди над окремими людьми, а існували ще такі суди над обрядами, над <laughs> традиціями. Наприклад, був такий суд над обрізанням в Одесі. <laughs> Ну, він, напевно.
Хто виграв? <laughs> Захотілося б запитати.
От, це був якраз приклад неуспішного суду. Театралізовані судові процеси – це, ну, звісно, не справжні процеси, але з часом вони ставали справжні, коли людей починали арештовувати за якісь не такі промови, і люди вже почали втрачати розуміння, а де правда, де ні. Але, ну, спершу це були театралізовані, тобто такі просто вистави на показ. І один з таких неуспішних судів, багато було успішних, <laughs> це Одеський судовий процес над обрізанням 1928 року. Зібралась дуже велика аудиторія, і завдання совєтів, які організували цю виставу, <laughs> потрібно було переконати людей в тому, що обрізання – це поганий ритуал. І вони для цього запросили, от теж дуже характерно, місцевих лікарів, тобто одеських євреїв, звісно, які, власне, займалися цим обрядом, ну, тобто здійснювали обрізання, але їм було важливо, щоб місцеві, тобто їхні ж сусіди, знайомі, їх переконали в цьому. Можливо, це була помилка, чому це не вдалося. І от сучасник цих подій згадує так, що тут я можу зачитати. Пан Пібергау заговорив до всього залу тихим голосом. Ви хочете знати, що я думаю з приводу нашої дискусії? Що я можу сказати? Операцію, яку я виконую, дуже коротка. Чик і готово. Я вважаю, що моя промова має бути не довше за саму операцію, але з поваги до публіки, до всіх, хто сюди прийшов, скажу кілька слів. Погляньте, хто присутній на нашій сцені. Які зірки? Ось професор Зільберберг. Він світило медицини, знаний в Чикаго, Філадельфії, у цих американських містах. Я не кажу про банальний апендицит, але якщо людині потрібна серйозна операція, то люди приїздять до Одеси з відсталої Америки. Якщо у вас проблеми з серцем, то поспішайте до іншого лікаря, доктора Бухштаба, який також сьогодні тут присутній. Хто в Одесі кращий кардіолог за нього? Кажу це не для того, щоб прорекламувати, йому це не потрібно. Тепер, якщо ваша дитина захворіла, то ви йдете до лікаря Тарковського, І Тарковського, батька й сина, які також сьогодні тут присутні. Одеса ними пишається. Наш сьогоднішній голова – доктор Цикліс. То я вам скажу, коли обидва мої онуки захворіли на скарлатину, я відвіз їх до лікарні. Доктор Цикліс був до них такий уважний, як і до всіх інших дітей. Скажу вам так, він був іще уважніший, ніж я, їхній дідусь. І так далі. Тож усі ці поважні люди нам сьогодні розповідають, що те, що я роблю, недобре, що це шкідливо. Гаразд, раз уж такі зірки наполягають, це має бути правдою. Але справедливості заради хочу вам щось сказати. Ось дивлюсь я на вас, мої глядачі, і бачу, що 90% з вас мої витвори. Тож я дивлюся на вас і зацитую вас, а також ваших подруг. Кому від цього гірше? І все. І судовий процес був програний. Ну, тобто це така от замальовка, як це відбувалося, і це от свідчення присутнього там.
Значить, знайшли з ким зв'язатися. <laughs> Да.
Так.
Так.
В цьому випадку так.
Дуже цікаво. Ми вже... Коли буде книжка, кажіть? <laughs> Вже будемо чекати з нетерпінням.
Думаю, цього місяця ми віддаємо в друк і десь наступно, сподіваюсь, так, вже отримаємо.
Ой, то вже до осені буде. Так? На Рош ха-Шана буде мати вже. Вже будемо дарувати на подарунок. Будемо брати. Ще, може, тоді дійсно якийсь такий акцент, на що звернути читачу увагу.
Ну, тут не перевершені сценки, напевно, тобто фрагменти вистав антирелігійних, але вони ну, надзвичайно цікаві. Там про те, як совєти намагалися ну, от, в виставку вкласти меседж, що там потрібно вирощувати якомога більше свиней там, в єврейських колгоспах. Ну, звучить абсурдно, але діти там грають роль, що вони переконують дідусю, але ж ти знаєш, там, наскільки це економічно вигідно мати, як вони добре розмножуються, скільки ми будемо через 5 років мати свиней. Вони просто дуже добре картинкою запам'ятовуються ці сюжети, і я думаю, що це найцікавіше для масового читача в цій книзі, от саме ці сценки.
Ну, чудово. І можна встигнути десь родичів розпитати, може, десь що хтось чув, <laughs> щось будуть знати звідки, так.
Так, від своїх батьків.
Дякую дуже. Тоді чекаємо книжку.
Добре, дякую, чекаємо.
Так, дякую.